Війна іноді активізує творчі таланти особистості. Житомирянину Василю Піддубному служба в армії допомогла здійснити дитячу мрію – стати письменником. Чоловік був одним із тих, хто з початком бойових дій на сході України пішов захищати батьківщину, навіть не маючи військового досвіду.
Армія – це дуже великий досвід, який міняє людей, міняє їхню психологію, міняє їхнє відношення до життя.
Перші спроби писати невеликі оповідання Василь здійснив ще в школі.
Це ще пішло зі школи, ще класі в третьому я написав маленьке оповідання, таке фентезійне, і дуже сподобалося моїй вчительці. Вона його прочитала перед усім класом і сказала, що там, напевне, чекає письменницьке майбутнє.
Згодом чоловік спробував себе у кількох професіях та все ж таки повернувся до письменництва. Напередодні війни почав писати продовження «Острова скарбів» Роберта Стівенсона. Свою книгу Василь назвав «Пиастры, Пиастры». Взявши псевдонім Стівен Робертс, він сам ілюстрував свій перший твір.
Улюблена моя книжка – це «Острів скарбів». Ось. І так як сам Стівенсон написав цю книжку, лишивши багато що недосказаним, в мене виникла така ідея відкрити те, що не було відкрите в цій книжці. Моя книжечка – це ось «Пиастры, Пиастры». Вона вийшла в електронному вигляді. За свій кошт ми видали там кілька десятків примірників для власного користування.
Популярність Василя як автора підтверджує кількість посилань на його книгу. В інтернет-мережі кілька тисяч піратських сайтів скопіювали його «Пиастры, Пиастры». До того ж, за відгуками читачів, продовження «Острова скарбів» від Василя Піддубного Стівена Робертса нічим не гірше від книги Роберта Стівенсона. Про те, що не заробив мільйонів на своїй книзі, Василь не шкодує, адже найдорожче – впевненість у тому, що може писати. Нині він працює над книгою, в якій прототипами героїв стануть його бойові побратими і друзі.
Робоча назва «Холодні серця». І на цю книжку дуже, дуже має вплив мій досвід проходіння служби, тому що все-таки книжка також про війну. І от мої переживання, наші ці відчуття, ті, що я там, мій досвід, що я набрав у війні, я його хочу використати в цій книжці. Також головними героями її, хоч і являються козаки 16-17 століття, але прототипами, прообразами є мої бойові побратими, хлопці з мого взводу. В цій книжці я хочу висловити дуже багато своїх думок і про життя, і про війну, і про людей.
Побратими Василя були неабияк вражені, довідавшись про його творчість.
Випадково сказав йому, що настане той момент, говорю, що буде колись така ситуація, я стану твоїм командиром, тоді геть тобі буде туго в армії. Ну, щоб тобі <laughs> малиною не здавалося це все. І десь через півроку так сталося, що він прийшов служити до мене в підрозділ, в мій взвод, я був його командиром. Ну, тоді він <laughs> зрозумів, що в житті всяке буває.
Свої «Холодні серця» Василь Піддубний планує презентувати найближчим часом, а вже наступним твором автора може стати книга про АТО. На його думку, всі, хто нині захищає Україну – герої. Тож гідні стати героями і в художній літературі. Олександр Райковський, Військове телебачення.